Набирают обороты ядерная эскалация.
Мы мало что знаем об «Орешнике». И, наверное, это правильно.
Очевидно, что американские подводные лодки и так находятся на боевом дежурстве.
Когда противник знает о твоих возможностях, да, знает, что вот если применим, то будет вот так и так и так плохо.
В ядерной войне не может быть победителя.
Все нормально, не волнуйтесь. Будет вам ядерная война. Конечно, будет.
Путінські часики тікають. І я зараз не про дегенеративні захворювання, які приписують російському диктатору. 8 серпня спливає термін ультиматуму, який Трамп поставив Путіну. І, вочевидь, як ми бачимо, про припинення вогню нині не йдеться, тож можна сказати, що санкції США уже на порозі Кремля. І це, ви знаєте, такий чудовий момент, дуже влучна нагода знову почати стирати весь світ у ядерний попіл.
Ну и дедлайн Трампа истекает через 4 дня, уже в эту пятницу. Президент США снова анонсировал санкции, но сообщил, что русские научились с ними справляться. Торг продолжается. Трамп подтвердил, что отправляет в Россию спецпосланника Уиткофа. Он прилетит в Москву в среду или в четверг.
Візит Стіва Віткофа до РФ, про який розповідає Скабєєва, це такий собі візит останнього шансу. Щоправда, не дуже зрозуміло для Путіна чи для Трампа. Тому що ми знаємо, які будуть наслідки для Росії, якщо вона не припинить вогонь. Як ми бачимо, Росія не збирається йти на цей крок навіть під тиском санкцій, тарифів і зрозуміло, що у присутності Стіва Віткофа. А для Трампа це погано, тому що, ну, ви знаєте, він то думав, що всі його будуть боятись, що в нього вийде натиснути на Росію, але поки зараз не дуже вдається, і це буде впливати на його авторитет в подальшому. Тим не менше, безглузді санкції настільки не страшні для надпотужної російської економіки, що на РосТВ усі в один голос почали шукати відповідь на усім нам дуже добре знайоме запитання, то чи буде ядерний апокаліпсис? І виглядає це так.
Отвечал на этот вопрос.
Скажите, да или нет?
Что?
Да?
Нет.
Да вы что?
Что?
Да? Да или нет?
Что?
Да?
Нет.
Да вы что?
Что?
Да?
Нет.
І це чудова ілюстрація того, що відбувається уже четвертий рік і за чим ми спостерігаємо. Отже, Росія викочує свої ядерні погрози, наприклад, через рот або через телеграм якогось п'яного Мєдвєдєва. Світ такий і носиться з цими погрозами, як з писаною торбою. А РФ оце як Царьов. Що? Ядерна війна? Ні, ні.
Пресс-секретарь российского президента Песков только что заявил, что в ядерной войне не может быть победителя. Это основной постулат для России.
Ще б Дмитрій Медведєв знав про цей постулат, то ціни б йому в Росії не було, бо саме після його погроз у бік США Трамп заявив про перекидання атомних підводних човнів, ну знаєте так, трошечки ближче до Росії.
Набирают обороты ядерная эскалация после перепалки Трампа с зампредом Совбеза России Медведевым в соцсетях. Президент США объявил, что две атомные подводные лодки, отправленные им ближе к России, уже передислоцированы. Турецкие СМИ полагают, что Вашингтон мог направить свои атомные подводные лодки в Черное море. И если это действительно так, то в соответствии с конвенцией Монтрё, которая ограничивает пребывание там кораблей не черноморских государств, Вашингтон должен получить особое разрешение от Анкары. Трамп заявил, что когда речь заходит о ядерном оружии, Штаты должны быть готовы. И они готовы.
Отже, чим таки відповідають США? Давайте спробуємо розібратися настільки предметно, настільки це можливо. Трамп не назвав, які саме підводні човни пішли у бік Росії, бо, ви знаєте, є протоколи, які обмежують ці заяви. Водночас слова Трампа розцінили таким чином, що він має намір передислокувати субмарини класу Огайо. І ці субмарини, вони оснащені міжконтинентальними балістичними ракетами дальністю у близько 8 тисяч кілометрів. І давайте враховувати, що таких субмарин у Сполучених Штатів 14, і з них щонайменше 10 справні, і можна сказати, що вони діючі. Тоді виходить, що ці два човни, ну, там якось колосально не змінюють конфігурацію стратегічного ядерного стримування. І звучить це, звісно, як страшне, тому що, знаєте, у студії Скабєєвої почали це все одразу спростовувати і навіть виперли такого експерта Вусаня, який пробував як тільки міг всіх заспокоювати тим, що він просто називав різні кількості підводних човнів Сполучених Штатів.
А тут наш Дмитрий Анатольевич рассказал про экспансию Трампа, пригрозил, что это может привести к Третьей мировой войне ядерной. Он обиделся, сказал: я пошлю две лодки. Спрашивается, какие атомные две лодки? Давайте разберемся. Значит, всего у американцев по списку должно быть 95 лодок. Построено 73. Из 73 подводных лодок в настоящее время, без этих двух, которые пошлет Трамп, в море находится 6 атомных подводных лодок. 4 класса «Вирджиния», один класс в Лос-Анджелесе, один класс «Огайо». Самая первая лодка «Огайо», как раз та самая, которая участвовала в операции против Ирана, когда американцы ударили по ядерным объектам. Ее задача была подавить систему противовоздушной обороны. То есть 6 подводных лодок, не носителей Межконтинентальных баллистических ракет. То все подлодки, носители межконтинентальных баллистических ракет стоят в портах приписки, потому что нужно обслуживать ядерные реакторы.
Тобто, зі слів цього експерта, виходить, що у водах Сполучені Штати мають всього-навсього якихось 6 підводних човнів, а оті ще 64, які вони побудували, бо за деякими даними їх не 73, а 70, то вони просто знаходяться у портах базування і безкінечно обслуговуються і ремонтуються. Окей, так у чому тоді суть тріади взагалі? У Росії ж то, звісно, весь світ під контролем їхніх атомних субмарин. Ну а Штати, та що ті Штати? Вони ж не можуть і третини своїх бляшанок вивести. Перекладаючи з цієї експертської на людську, боятися американських човнів не варто, бо їх не так уж і багато. Але якщо ми говоримо про ядерні удари, як про точку відліку нової війни, то чи так важлива кількість? Суть же ж у недопущенні цих ударів, чи я щось не розумію?
Да или нет?
Что?
Да?
Нет.
Да вы что?
Что?
Да?
Нет.
Ви мені вибачте за цей повтор, але мені здається, що немає от кращої ілюстрації цьому ядерному хаосу, який несеться. Ну і там ще ж не забувайте, у Росії ж є Орешник. Росія ж закрила повітряний простір над полігоном Капустін-Яр, і ми мали всі тут гуртом перелякатися, я не знаю що, піти до них в обійми, тому що ж саме з Капустиного Яру може вилітати той самий славнозвісний Орешник, якого ніхто не бачив. Це ж, ви розумієте, така відповідь на американські субмарини. І якби Соловйов не був у цей момент у відпустці, то ми би почули, ну, щось приблизно таке.
Похоже, так и проживешь всю жизнь без ядерной войны. Не, все хорошо. Будет, будет, все нормально. Все нормально, не волнуйтесь. Будет вам ядерная война. Конечно, будет.
Але, на жаль, поки що риторика Соловйова-замінників трошки м'якша і навіть із щирою посмішкою на вустах.
По поводу «Орешника» у меня такой, может быть, немножко абстрактный вопрос, но он меня очень волнует. Вот. С одной стороны, вот вы сказали, мы мало что знаем об «Орешнике». И, наверное, это правильно с точки зрения, да, там, военной тайны там, и так далее.
Ну, знаєте, воно ж зазвичай так і відбувається. Одна сторона заявляє про нищівний балістичний носій, а інша просто бере і сідає плакать, бо ну непонятно, що ж там за такі характеристики, а раптом ця боєголовка може знищити абсолютно все, или нет? Гірше ситуації з «Орешником» може бути лише ситуація з російською торпедою судного дня під назвою «Посейдон», бо вони її спершу дуже сильно засекречували, потім публічно на НТВ, здається, розсекречували, а ще демонстрували, щоправда, це була не торпеда, а, як виявилось згодом, скоріш за все, порожні макети. І вони так довго цим всім займалися, що всі просто взяли і махнули рукою і забули про страшний Посейдон, яким Росія всіх лякала.
Тож давайте ще послухаємо, що розповідає цей усміхнений пиріжечок.
Далее. С другой стороны, когда противник знает о твоих возможностях, да, и знает точно, да, знает, что вот если применим, то будет вот так и так и так плохо. Это, в общем, такая тоже и элемент сдерживания, элемент, в общем, демонстрации силы, да, когда ты раскрываешь часть той военной тайны, которую вроде бы, по идее, надо хранить.
Ну добре, а як розкриття базових даних про «Орешник» і його запуск взагалі змінили ситуацію? Ви мені можете дати відповідь? Тому що виходить, що росіяни стверджують, начебто «Орешник» просто без бойової частини полетів по Дніпру. Окей, але що трапилось такого страшного, що ми мали злякатись?
Мне как представляется, что вероятный противник должен осознавать возможности вооружения, что последует за их применением и какой они, возможно, нанесут ущерб как вооруженным силам, так и оборонно-промышленному комплексу вероятного противника. Но, конечно, у него должно быть представление, насколько это может быть, вот каковы будут тяжелые последствия применения этого оружия.
Ну, от є у нас уявлення про последствия применения, але уявлення приблизно таке, що без ядерного заряду «Орешник» – це, по суті, просто ніщо, яке падає з неба на супервисокій швидкості. Тобто, щоб що взагалі було його запускати і щоб що кричати про його успіх, якщо успіху цього запуску і взагалі результатів удару, по суті, нема.
Таки есть все основания предполагать, что вот все оперативно-стратегические объединения вооруженных сил, ну, получат соответствующие, может быть, даже оперативные объединения, получат ракетные бригады, оснащенные этим комплексом, что значительно увеличит боевые и оперативные возможности вооруженных сил.
Росіяни кажуть, що вони налагодили серійне виробництво цього «Орешника», тому його отримують оперативно-тактичні і оперативні угруповання, але це бред від самого початку. Бо якщо вони не можуть провести випробування, то про яке серійне виробництво вони взагалі говорять? Як прокоментував цю ситуацію мій чоловік, у нас є большое і быстрое ніфіга, якого ви боїтеся, а тепер у нас буде багато цього большого і быстрого ніфіга, щоб ви боялися ще більше. Тож, друзі, ставте лайк цьому відео, якщо ви забули це зробити до цього моменту. Підписуйтеся на канал, а ми з вами будемо далі знімати трошечки напругу після цієї ядерної, ну я не знаю, від цього ядерного їхнього побєдобєсія, якщо можна так сказати, тому що на що ми будемо дивитися? Ми могли пропустити, що у Ростовській області були прильоти цієї ночі, і вони, ну, справді дуже красиво виглядали.
Ці прекрасні кадри відзняли наші кореспонденти на залізничній станції Тацинська, і саме через цей вузол проходить пальне, озброєння, а іноді і особовий склад на фронт окупантів. Тож не бачу причин не потішитися цій новині. І наостанок, ми вже дуже давно з вами цього не робили, але ми завітаємо в окупований Донецьк, бо я не знаю, чи ви чули, але в Донецьку і області виявилося безперебійні проблеми із водопостачанням.
До чего людей довели, что они черпают воду прямо с асфальта, из канашки, которую прорвало. Это до чего нужно было так людей довести? Это кошмар.
Але насправді вода у Донецьку є, просто звичайні люди не знають, де її шукати. А от у Дениса Пушиліна і у будівлях, в яких він працює, вода є, і навіть є вода для того, щоб поливати квіти в клумбах. Ну а взагалі кажуть, що у Донецьку вода іноді буває чиста у калюжах, тому її можна пити. А це освячення і очищення води, воно у них загалом відбувається на день ВДВ. І ВДВшники демонструють, як потрібно робити.
Лишь утратив все до конца, мы обретаем свободу. Точно.
Ну, ось так от, роки йдуть, нічого не змінюється, але все ж таки можу сказати, що нарешті, нарешті в Донецьку зажили, да? І в мене на сам кінець для вас є така навіть трохи сумна історія, тому що мені шкода трохи стало цю жінку, бо вона повірила в щось, що не повірило в неї. Коротше, адептка русского мира. Любила Росію, підтримувала окупантів, підтримувала війну. А як їй подякували? Ну, вгадайте, відібрали квартиру і, ну, врешті викинули на вулицю. Кінець історії, але давайте послухаємо пряму мову.
Я Голикова Елена Викторовна, мне 62 года, пенсионер, работаю диспетчером на скорой помощи. Я в 2014 году помогала ополчению, была в первом медотряде Дома правительства, была полностью за ДНР и Россию поддерживала. В 2019 году я купила себе квартиру при нотариусе ДНР. Проверено на тот период, все было оформлено правильно, не было списков ГКО, по которым моя хозяйка попала в санкционные списки с конфискацией. Вот. Я оплачивала квартиру, с первого дня живу в ней. В 24 году осенью мне на двери повесили уведомление, что квартира не моя, принадлежит Российской Федерации, чтоб я ее освободила в течение 5 дней, на шестой день с милицией вскроют замки, опечатают ее. Я не имею прав на нее. Я сразу О, Господи, я сильно расстроенная. Сделку мою посчитали ничтожной. Я теряю не только квартиру, но и здоровье. Сейчас идут суды, пытаются меня выселить с квартиры моей. Далее получается так, что я писала и главе ДНР, в другие структурные подразделения, но не было, были везде одни отписки. Я ничего не могла добиться. Сейчас я прошу президента Российской Федерации, прошу Государственную Думу, прошу премьер-министра, прошу прокуратуру Российской Федерации и другие государственные лица обратить внимание на мою ситуацию, помочь мне в решении моего вопроса, так как хотелось бы, конечно, отстоять свои права. Вот. Ведь незаконно забирать у меня мою частную собственность, которой меня лишают не по моей вине.
А ви знаєте, в Росії часто так буває. Маєш майно, живеш своє прекрасне. А в Росії часто так буває. От маєш майно, живеш своє прекрасне життя, а потім хоп, і все належить Російській Федерації. Ну, врешті, ця ситуація показує, як діє карма. А вам я дякую, що ви додивилися це відео до кінця, поставили лайк, ну, звісно, підписалися на канал. Чому? Тому що завтра ми з вами побачимося знову і будемо спостерігати, що ж там відбувається із ультиматумом і із наслідками.